Катерина Перелісна. Золота осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі і небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить.